Ну що ж, друзі, сьогодні Російська Федерація вдарила по будівлі Кабміну шахедами. В результаті частина будівлі пошкоджена саме в тому місці, де знаходиться кабінет прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. І багато українців почали писати в коментах в різних соцмережах, і особливо в Телеграмі, про те, що напевно вони самі це зробили для того, щоб перенести Кабмін на Західну Україну, у місто Львів. Про це інформація ходила ще досить давно, напевно, від самого початку війни у 22-му році, про те, що Кабмін збирається приїхати у Львів. Публікували якісь там документи, але в липні цього року Кабмін офіційно спростував даний документ, сказав, що це є не оригінал, що це фейк, тому що він містить багато орфографічних помилок, і також, якщо би збирався переїзд такого рівня, то це потрібно було б зареєструвати в Кабміні. А цей документ не проходив реєстрацію, тому цей документ фейковий, і насправді Кабмін нікуди не збирається їхати. Але українці такій інформації, такому спростуванню не вірять. Друзі, як вважаєте, чи збирається Кабмін приїжджати на Західну Україну, якщо відбудуться повторні удари по будівлі Кабміну? Буде цікаво почитати вашу думку.